Приготуємо глазур на пасочки таку, яка не ліпне, не кришиться та й за смаком суперова. Для приготування її нам потрібно інгредієнти згідно цього списку. Як бачимо, не потрібно ні яєць, ні лимону, та й приготування такої глазурі на раз, два, три. І так про все по порядку. Чайну ложку швидкорозчинного харчового желатину на десять-п'ятнадцять хвилин заливаємо холодною водою. Води додаємо дві столові ложки і все змішуємо. Нехай желатин набухає. У каструльку чи в сотейник насипаємо сто грамів цукру, додаємо щіпку лимонної кислоти і дві щіпки ванільного цукру. Наливаємо сюди ж води. Наливаємо дві столові ложки води. Ставимо каструльку на маленький вогонь і варимо до тих пір, поки увесь цукор розчиниться. Це важливо, щоб цукор увесь розчинився. Потім додаємо вже розбухлий желатин і безперервно розмішуємо вміст каструльки до тих пір, поки желатин розпуститься. Але важливо, щоб він не закипів. Тільки бачимо, що вміст посудини буде кипіти, відразу знімаємо каструльку із вогню. Кілька секунд ще перемішуємо вміст каструлі і виливаємо рідину у зручну ємність, в якій ми будемо збивати міксером. Збиваємо рідину ще теплою і збиваємо стільки, наскільки густу глазур ми хочемо, щоб у нас вона вийшла. Якщо хочемо, щоб на пасочках були потічки, то збиваємо так, щоб із вінчика глазур стікала. Пам'ятаймо, чим довше збиваємо рідину, чим глазур стає густішою.
Глазур швидко охолоджується і стає густою, то потрібно відразу її поміщати на великодній хліб. Як? Яким чином? А зручним способом. Чи просто занурюємо пасочку у глазур, ось так, чи наносимо її лопаткою. Ми підготували не дуже густу глазур. Вона стікає донизу паски. Це так смачно, красиво. Так як глазур швидко підсихає, то ми відразу пасочки посипаємо кондитерською посипкою. Ось ми як прикрашаємо наш великодній хліб. У нас виходять пасочки не тільки красиві, а ще й смачні. Як ми випікаємо їх? На нашому каналі є відео, посилання в описі. Залишаємо пасочки на чотири-п'ять годин. Нехай глазур підсохне. Друзі, вітаємо усіх із прийдешним святом, із Великоднем. Ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Підписуйся на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили. А кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Далі буде ще смачніше приготування страв.